Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. Підпишіться, це один клік, і ви знаєте більше, бачите далі. І зустрічаєтесь так само, як ми, із Вадимом Денисенком, письменником, журналістом, експертом і автором книги «Як от подолати той руський мір». Вадиме, вітаємо.
Вітаю.
Я от по певних новинах із країни-агресорки хотів прогулятися, бо вони дещо міняються. Я не так про військову складову, де Шойгу, прочитавши новини про американську допомогу і атакамси, пообіцяв максимально бомбардувати Україну. Я швидше про те, що взагалом на Росії почали все більше говорити відкрито про напрацювання плану війни на досить довгий горизонт планування. То вони про 26-й рік говорять, то навіть до 30-го року. Тобто це просто, щоб були ці плани, в Кремлі дали наказ, от вони і малюють щось на картах і на листочках А4. Чи це реально сценарій розвитку Росії як держави, яка вже не може вийти з війни, яку вона розпочала?
Ну, в принципі, те, що з'являються подібні розмови, і про 30-й рік з'явилося на Росія 1, це заява від нового політрука російської армії, чеченця за походженням, <clears throat> навіть людину, про яку говорять, що може навіть стати нібито наступником після Кадирова, хоча поки що це більше схоже на певну міфотворчість. Можемо говорити тільки про одне, про те, що точно такі розмови ведуться, точно такі розмови в високих кабінетах Російської Федерації вони проводяться. Чи має можливість Російська Федерація справді до 30-го року воювати, інтенсивно воювати? Ну, чесно кажучи, виглядає поки що достатньо дивно, хоча нічого виключати ми не можемо. Але станом на зараз все ж таки, я думаю, що такий великий горизонт, як планування до 2029-2030 року, ну, безумовно, ніхто не має. І тут теж дуже симптоматично, що заява була зроблена вчора увечері. Сьогодні я спеціально слідкував за російськими телеграм-каналами, які розганяють чи не розганяють подібні заяви. Судячи з усього, в Кремлі було прийнято рішення взагалі 2029-30 рік дезавуювати і дати інші цитати, розганяти інші цитати з цього інтерв'ю. Тому з цієї точки зору можу от єдине, що говорити, справді такі розмови ведуться, але їхня реалістичність, я думаю, що навіть в Кремлі викликає, ну, як мінімум, занепокоєння і здивування.
Ну, є ще інші заяви, які максимально посилюються. Я маю на увазі досить несподіваним навіть, напевно, і для нашого вуха була заява президента Польщі Анджея Дуди про розміщення ядерної зброї в рамках програми НАТО на території Польщі.
І прем'єр Дональд Туск теж, в принципі, на своєму брифінгу висловив певне здивування з точки зору цієї заяви, але воно понеслося, і, відповідно, тут вже не істерика Небензі і не бурмотіння від Лаврова, тут же включився МІД Раші, і вони вже роблять заяви про те, що розглядають, скажімо так, Польщу як територію, по якій може бути нанесений превентивний ядерний удар в рамках стримування. Ось до чого договорилися заступники Лаврова. Одним словом, це та сама дубінка ядерна, якою просто лякають, ну, на відміну від там, Дмитрія Медведєва без бутилки, но агресивно. Чи це вже реальні якісь теж їхні з ядерної тріади нові плани?
Та ні, немає ніяких ядерних планів на цей момент. <clears throat> Власне кажучи, співпало в часі кілька моментів. Перший – це рішення Конгресу щодо виділення Україні допомоги, військової допомоги в 60 мільярдів. Після чого через добу після цього рішення Росія не знайшла ніякої іншої відповіді, ніж заявити про те, що <clears throat> тепер вона буде грозити всьому світу ядерною війною. Потім співпало в часі просто заява поляків, і можна було промовчати, можна було там якось інакше це зробити, але було прийнято росіянам рішення про те, що вони повинні посилити свою попередню заяву щодо Конгресу, ну, ядерну заяву щодо Конгресу і ще й Польщею. Тому з цієї точки зору треба дивитися виключно як на підняття словесних рівнів, але не більше того, ні про яку ядерну війну.
А чому тільки словесні? Дивіться, тактично ядерно вони підтягнули під кордон з Фінляндією, бо фіни тепер члени НАТО. Про Сувалки і тактично ядерно вони говорили вже давно, поки там не почалося зараз навчання НАТО, і тут вони раптом про Сувальський коридор вже замовкли, а отут з'явився новий об'єкт Польща, яка, в принципі, як вони вважають, перша почала, вони перші заявили.
Ну, дивіться, в принципі, росіяни не готові ні до якої ядерної війни. Це просто треба чітко розуміти. <clears throat> Цього бояться самі росіяни, цього боїться Володимир Путін особисто. Проти цього категорично виступає Китай. І ну, на моє глибоке переконання, поки Путін є одноосібним керівником Російської Федерації, а зараз він все ж таки одноосібний керівник, ні про який ядерний удар мова йти не може. Коли ми станемо розуміти про те, що Путін знову, а в нього були періоди, коли він перетворювався на колективного Путіна, ну, останній раз це було в 2022 році. Якщо ми зрозуміємо, що він перетворюється на колективного Путіна, де першу скрипку грає Патрушев, от тоді ми, в принципі, можемо почати задумуватись над подібними речами.
Угу.
Станом на зараз, з моєї точки зору, ні з психотипу Путіна, ні з якихось більш-менш <clears throat> тих речей, по яких ми можемо судити, що відбувається в Російській Федерації, крім, в принципі, бряцання зброєю, мова нічого не йде. Але, звичайно, от, на жаль, в принципі, світ все більше рухається в сторону певного накопичення агресивності. Тобто я зараз не хочу говорити про якісь там те, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, до цього, що все ж таки трошки далеко. Але накопичення агресивності починає різко прискорюватися.
Хоча, в принципі, бо ми ж пам'ятаємо, що це вже десь 2 роки триває, коли російська пропаганда телевізійна говорить про крайні красні лінії, які переходити не можна, потім, напевно, і кожен раз їх переходили, і нічого не відбувалося, і червоні, і коричневі лінії, вже всі, по-моєму, перейшли, крім вічно молодого п'яного Медведєва, по-моєму, вже ніхто на ці червоні лінії не зважає. Оцей крайній пакет допомоги з атакамсами, це і є чергова, скажімо так, червона лінія, чи це просто поістерять і перестануть?
Ну, дивіться, вони навіть перестали говорити про червоні лінії. Тобто вони зрозуміли, що вони перетворилися вже на посміховисько, дуже схоже на ситуацію з останнім китайським попередженням. Тому в даному випадку зникло взагалі термін червоні лінії. І атакамси не стануть ніякою червоною лінією. Тобто ми розуміємо, що атакамси можуть, в принципі, тепер уже чітко добивати до Кримського мосту, і, в принципі, ми можемо бити в тому числі по Кримському мосту. Навіть руйнування Кримського моста не стане ніякою червоною лінією і ніякого ядерного конфлікту не буде. В принципі, для нас дуже важливо, між іншим, це те, що це зрозуміло в тому числі і високопосадовців в Вашингтоні. І те, що виділено нам атакамси, це насправді говорить, перш за все, про те, що в Вашингтоні теж розуміють, що ніякого ядерного удара Володимир Путін застосовувати не буде.
Одним словом, наші союзники вже знають, що ніяких червоних ліній, коричневих і іншого кольору немає, тому того підтвердження ми самі маємо. Але змінилася певна якась така... Ви недавно якраз презентували ту конструкцію доступу до тіла і вуха Путіна, а зараз бачимо, що самі русські підтверджують, що закінчилась програма шоу, програма перепризначення вічного царя Путіна на посаду, і все, і Путін з Кремля не вилазить. Він або в Кремлі, або в резиденції. Тобто всі оці ігрища много Путіних хороших і разних, які їздять по країні, закінчилося. Чи це щось означає, я не знаю, от я просто прочитав тих, хто стежить за Кремлем, русських журналістів, і ото вас запитую, чи це щось означає?
Да ні, просто він останній місяць з якихось причин, в принципі, його кортеж катається демонструючи, що він переважно знаходиться в Кремлі. Ну, все це мені поки що, в всякому разі, поки що, ну, по-перше, ніякі двійники нікуди не поділися. Вони як є, так і залишились, і при потребі вони будуть витягуватися. Другий момент, який не менш, з моєї точки зору, важливий, це те, що оця от історія про Путіна, який в Кремлі, який все время работает, ідуть паводки, Путін цілу ніч не спить. Щось там іще було, я забув, яка там був катаклізм, коли Пєсков сказав, що він цілу ніч переживав і не спав. Це все нагадує
Ну, це ж було з Крокус Сіті Холом, він теж там цілий тиждень чухав потилицю, так.
він після Крокуса не спав, потім він після Орска не спав, тобто, ну, він взагалі не спить. Тобто це все дуже сильно нагадує. Я не здивуюся, якщо в якийсь момент ми знову побачимо про лампочку Сталіна. Це знаменита ця історія радянська про те, що в Кремле все темно, но горит только одна лампочка, лампочка в кабинете Сталина, тому що он не спит, а все время работает. От оце от, я думаю, що перед нами розігрується от така от комедія.
Так, з цієї комедії якраз сьогоднішня є майже крінжова на рівні анекдоту, коли Путін всім чиновникам всіх рівнів наказав, що вони мають створити умови для того, щоб русські розмножались много, многодітність в сім'ї як ценність, сказав Путін, в якого невідомо скільки настругано дітей на стороні, і де його жінка, теж ніхто нічого не знає. То, ну, сімейні цінності від Путіна – це вже крінжова історія. І от такі от речі, наприклад, сьогодні це розганяють як і пропаганда, так і ті, які себе називають ліберальними русскими, які сидять на європейських грантах, вони теж це роблять як супертема від Путіна. Тобто от хочеться просто зрозуміти, воно звучить як ідіотизм, як вісті з психушки, а на цій території це розганяється як дуже важлива демографічна тема от в такому виконанні. Ну, вони справді не відчувають всього ідіотизму, який вони самі плодять.
Ні, ну вони, в принципі, розуміють, що їм потрібно покращувати якусь демографію. В усьому світі демографія покращується двома речами: або страшними злиднями, або, в принципі, певним рівнем благополуччя і іншими певними речами. Вони спробували гратися в заборону абортів. <clears throat> Але, як правильно сказав один російський ліберал, аборти не можна забороняти в Російській Федерації, тому що в сімейних скрепах є всього дві речі. Тобто сімейними скрепами є всього дві речі – це розводи і аборти. Тому, в принципі, в Російській Федерації мається на увазі. Тому, в принципі, дещо вони відійшли в сторону і зараз вигадують нові якісь ідеї, пов'язані з тим, щоб змусити росіянок народжувати. Тобто, ну, останнє з їх...
Ну так, але там тепер <clears throat> пішло дві концепції, якось, видно, так методичку пишуть лівою рукою і не узгоджують. Бо ще декілька днів тому розгадували Такі Патрісо-Лумумбівські схемки. А ну-ка, давай-ка привеземо багато хороших африканців. А ну, давайте так, тут тепер про народжуваність. Одним словом, шарахаються так, ніби методичку розхитали або принаймні її не написали вчасно. От такі от, ми не звикли до цього, ми звикли відстежувати зміну парадигму тих методичок, але щоб такий розброд і шатання був у ворога в інформаційному полі, ми до цього не звикли.
У них немає просто якоїсь зрозумілої концепції, тобто тут немає якоїсь відповіді, однолінійної відповіді на це питання не існує в жодній країні світу. І справді Вища школа економіки запропонувала завести до Російської Федерації 25 мільйонів жителів африканського континенту для того, щоб покращувати демографічну ситуацію до 2050 року завести 25 мільйонів. З іншої сторони, місцеві чиновники російські <clears throat> висунули свою ідею, і після того, як ідея із абортами, забороною абортів була дещо відсунута в шухляду, було прийнято рішення про те, що а давайте спробуємо вкинути ідею, що всі громадяни Росії фертильного віку, ну вони вважають, що це до 49 років, мають пройти огляд на фертильність і, я так розумію, що надалі змушувати їх робити дітей. Тобто можна не сумніватися, що в короткостроковій перспективі з'являться якісь фінансові обмеження для людей, в яких немає сім'ї, в яких немає дітей. Ну, пам'ятаєте, в Радянському Союзі був 1% на податку на бездітність. От щось подібне, я впевнений, що буде робитись. Тобто нічого нового вони не вигадають. Тобто це буде або шарахання від мільйонів мешканців Африки, яких треба перевести до Росії, до, власне кажучи, примусового народжування, просто як в книжках Орвелла.
Є одна дуже цікава така територія, яку гібридно контролює російська окупація Федерація. Я маю на увазі за наслідками Першої, Другої Чеченської війни, бо це якось так дивно. Ніби там сидить великий путінський Кадиров, ніби він повністю дає по 100% з голосів за Путіна, але при цьому виглядає так, ніби вся Російська Федерація з федерального бюджету платить данину <laughs> чеченцям і так далі. І тут посилилася інформаційна хвиля про те, що некроз прийшов до Кадирова, що ой-ой-ой, Дон-Дон скоро загнеться, піде до Кобзона. От для чого, якщо це є ІПСО, то для чого його розганяють? А якщо це є правда, то ну, чи буде працювати там дочь і син Кадирова по цій старій схемі, як Кадиров отець? Чи це все розвалиться?
Ну, дивіться, перше, ми повинні чітко розуміти, що, незважаючи на те, що це було запущено через ліберальні ЗМІ російські, можна не сумніватися.
Горбачовська нова газета, по-моєму, вони почали.
Так, Нова газета, да. Нова газета Європа.
Я персонально не сумніваюся в тому, що це замовлення, ця стаття була замовлена із Кремля, і, власне кажучи, поки що єдине питання, немає відповіді на нього в мене, хто саме замовив цю статтю.
А для чого тоді це замовили?
Тобто це... Да, я зараз скажу свою версію. Тобто, але перш ніж говорити про версію, треба сказати, що да, судячи з усього, Кадиров знаходиться не в найкращій фізичній формі. Тобто те, як він тренувався, ну, будь-які люди, які займалися хоч трошечки спортом, вони розуміють, що чоловік в його віці, і який демонструє, що він займається дуже серйозно спортом, не вживає алкоголь і так далі, і так далі, з таким трудом піднімати 5 чи навіть 7-кілограмові гантелі, як це писалося, хоча на вигляд вони 5-кілограмові, ну, говорить про те, що в нього є достатньо серйозні питання, як мінімум по його фізичній підготовці, фізичному здоров'ю. Але говорити про те, що він завтра помре, ну, чесно кажучи, теж навряд чи це абсолютно реалістично. Якщо перекладати на людську мову все те, що було написано в «Новій газеті» в двох, ну, якби вже дві частини вийшло, тобто зараз, може, і третя буде. Якщо говорити про те, перекласти на людську мову, що саме хотіли донести із Кремля до Кадирова, то в піратській термінології є поняття чорна мітка, ну це коли дається комусь, і це означає неминучу смерть. От я б назвав би це сірою міткою. Тобто в даному випадку це така собі сіра мітка, яка передбачає дуже просту річ. Правила гри в цій державі починають мінятися. Ну, це ми бачили, між іншим, і по Шойгу, і по його заступнику Іванову. Це наступним етапом пішло. Тобто правила гри міняються, домовленості, які були раніше, обнуляються. Те, що ти творив, ну ти, маю на увазі Кадиров, творив до останнього часу, де в тебе була абсолютна можливість покривати всіх своїх, де ти плював на закони Російської Федерації повністю, і так далі, і так далі.
Угу.
Ситуація буде мінятися. Як вона буде мінятися, не знає ніхто. Це теж дуже цікавий момент, тому що
Але оце таке, ви кажете, та чорна мітка в стилі там Коза Ностри, чи як там американська мафія рибу передавала, та? На попередження. А от в цьому випадку здивувала раптом глибока психічна активність з боку картофільного таракана. Я маю на увазі, що Лукашенко нагородив за крайні от декілька годин. Таке відчуття, що його пересадили на якісь складніші хімічні сполуки. Там тепер в нього нова версія в стилі «А я вам зараз покажу, з якої сторони не з України, а з Литви мали нападати». Вони договорились до того, що КГБ Республіки Білорусь предотвратила масований удар бойовими дронами прямо по Мінську. І погрози йдуть тепер і щодо Литви, і щодо Польщі. І що це? Це за наказом Путіна Лукашенко взбісився, чи щось його інше вкусило? Це от останнє наше питання на сьогодні.
ну, дивіться, я думаю, що тут треба все це розглядати з однієї сторони як підігрування Кремлю, ну, тобто паралельно із заявами про ядерний удар по Польщі, є заяви <coughs> Мінська про страшну загрозу із Литви. Але паралельно з тим він лякає і білоруське населення, для якого головний комплекс – це "Альба не було війни". Білоруською звучить воно так. І для нього зараз дуже важливо говорити про те, що я стримую будь-які війни, які можуть бути на території Білорусі, тому поки я є, війни на цій території не буде. І для нас дуже важливо те, що він говорив не стільки сьогодні, але й вчора. Він вчора виступав на їхньому цьому новому народному зібранні. Це новий орган, який створений в Білорусі згідно з їхніми змінами до Конституції, де була достатньо примирлива заява, і абсолютно несподівано навіть він перестав говорити про те, що Зеленський сошов с ума, а почав говорити про те, що вот очень сложная ситуація в Україні, і дуже-дуже примирлива була заява. Тобто в даному випадку він, як завжди, грає трошки божевільно, але дуже чітко розуміючи, що він робить. Тобто він, в принципі, старається знову петляти і знову не допустити того, що він зробив помилку у 22-му році, коли війна розпочалася, в тому числі і з його території. Тобто зараз він грає в ігри, які <clears throat> поки що дозволяють йому петляти і не допускати російських військ на територію Білорусі, щоб вони могли далі наступати на Україну.
Так, Вадиме, я думав, що тільки мені так здалося. От, справді, оця контрольована гра в варята, чогось мені Лукашенко останні 2 доби нагадує Льоню Космоса, Льоню Черновецького, який завжди робив вигляд, що він шизанутий, но дуже уважно і дозовано контролював свою шизанутість. О, така гра Лукашенка, це була наша оця крайня тема, яку ми встигли з Вадимом Денисенком проговорити. Ми вдячні за аналіз. Це був Маркер подій. Пане Вадиме, до нових зустрічей у нас на FM Галичина Аналітика.